Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знаходжуся в нашій домашній тепличці. Це в нас перша тепличка, перший досвід, перші висаджені сюди рослини і перші проблеми і питання, з якими ми вже починаємо стикатися і будемо вчитися їх вирішувати. Ну, ось хочу вам показати, от, до прикладу, цей кущик томату, на якому вже видно, що є посвітління верхівки і отак от початку листочків, і посвітління самих жилок. Це я схильна думати, що це хлороз заліза. Причому таким чином ось посвітлішало все, що тут є. І конкретно на цьому кущику вже видно, що відбувається на верхівках подрібніння, сильно дрібнішають листочки, стають такі загострені. Це я проштудіювала багато чого в інтернеті, і як один з варіантів це є нестача кальцію. Враховуючи те, що ці всі томати, котрі у нас тут висаджені, це є високорослі томати, є сливки, а є і крупноплодні. Та і взагалі для томатів і для будь-яких рослин, для гарного плодоношення, для профілактики і для лікування вершинної гнилі на томатах, це коли знизу підгниває помідор і все пропадає, це все є джерело, це все є результат нестачі кальцію. А тому томати і будь-які рослини, які в нас плодоносять, всі, отут у мене є і перці, і баклажанчики, і там вже є огірочки, теж уже з нестачами мікроелементів. Їх всі потрібно обробляти препаратами кальцію. Сьогодні я буду це обробляти кальцієвою селітрою. Я схиляюсь, що таке подрібніння, що це нестача кальцію. Сьогодні ми обробимо кальцієвою селітрою. Це джерело азота і джерело кальція. Кальцієва селітра, вона ось тут у нас кальцій 26,5%, азоту 15,5%. Вона розводиться 20 грамів на 10 літрів води. Я купила невеличкий ось такий оприскувач. Тут у мене 1,5 літра водички, я розвела 3 грама кальцієвої селітри, додала прилипач і зараз це все я оприскаю. А через 2 дні вже я буду оприскувати хілатом заліза і буду дивитися, чи зникатиме оце посвітління. Замість кальцієвої селітри можна купувати ось такий хілатин, коротше, кальцій в хілатній формі. Цей пакетик тут 50 мл, вони є різних фірм. Цей він теж іде на 10 літрів води. Так само аналогічно, як і кальцієва селітра, це одне і те саме.
Оприскувати взагалі в теплиці, як і практично всі водні процедури, будемо казати так, такі як полив, от, оприскування будь-чим, це потрібно робити, ну, як мінімум, ну, в першій половині дня, а краще зранку. Звісно, повинно бути провітрювання, рослини повинні бути сухими, тому що якщо на рослинках, на листочках будуть краплини роси із-за надмірної вологи в теплиці, а це достатньо і так вже, як я, скільки вона у нас, ця теплиця, не так довго, то я вже бачу, що конденсат на листках практично кожен день, незважаючи на те, що є протяг, провітрюється постійно, і на ніч ми теж уже залишаємо, тому що дуже волого по стінкам прям тече. Можливо, це проблема полікарбонатних теплиць, а можливо, це проблема всіх теплиць, я ще не знаю. Ну так от, для оприскування будь-чим томатів і будь-яких рослин, рослина повинна бути суха, без краплин роси, тому що концентрація препарату буде знижуватися, десь він взагалі буде істікати. А оприскувати треба так, щоб була дрібна дисперсія, дрібна краплинка, щоб той препарат попадав на листя, на стовбур, на все, але не стікав. У мене ось оприскувач новий, зараз я попробую, нарегулюю його, що тут у мене відбувається, і оприскаю. Я оброблятиму ретельно і намагатимуся обробити це максимально. Понизу, поверху. Оприскувач такий не дуже фонтан, як то кажеться, але маємо те, що маємо. Великий оприскувач мені акумуляторний в нас є, він мені тут незручний. А ці малі, це потрібно постійно підкачувати. О, якщо його підкачуєш, то він гарно оприскує. По верхам в основному, так, щоб воно куди попадало, щоб всюди воно попадало. Буду боротися за помідори. Дуже люблю помідори, томатний сік. У мене тут різні є і сорти, і гібриди. Тут у мене є Фатіма томат, який я дуже люблю. Тут у мене є апетитний, крупноплодний, прекрасний рожевий томат. Є супер мій фаворит, напевно, це Золото Ільїні. Це такі оранжеві, смачнющі, красивющі, гарнющі серця оранжеві, золото ліні воно називається. Колись я абсолютно випадково придбала той томат в Епіцентрі, думаю, що то таке, спробую. Знаєте, ніколи від нього не відмовлюсь. Також є тут для в'яління помідорів круглі, крупні, оранжеві помідори, тверді, стінка в них майже сантиметр. На превеликий жаль, не знаю, як то називається. Колись мені дала цей томат подруга небесне, звали її Марина. То так я ті помідори Мариною і називаю. А ось це я оприскую, це теж у мене вперше я придбала. Ось ці помідорчики, це гібрид оранжевий сливка Рімембе. Теж його дуже рекомендують, дуже кажуть і пишуть, що і врожайний, і красивий, і сливка хороша. Ну, побачимо, друзі. В такий спосіб я оприскаю далі все, що у мене тут є. А вам дякую за перегляд. Буду вдячна за коментарі, за корисні поради. Що у мене тут неправильно, прошу прокоментувати і пояснити. Особливо стосовно оцих моментів, котрі я думаю, що це нестача кальцію, що це воно таке, оце подрібніння листку. І на все добре вам. До побачення!